На відосі то TigerProTech з 30-сантиметровою шиною, що лежить там збоку, то та, якщо у вас акумуляторів цих з макітовською посадкою вистачає вдома, то ну, якби без питань вона є в нас на сайті виставлена тушкою 1700 гривень поки. Скоріше за все, з 15 числа вже, бо це ще ціни всі літні були, типа не сезонні. То з 15 числа, скоріше за все, там трохи незначно, але трохи ціни піднімуться, і тушку, і комплектацію. Ну, в общем, на сьогоднішній день 1700 гривень. І це, ну, в кейсі, вона з двома ланцюгами, шина, що це, ну, не просто сама, як є інші там виробники, що просто тушка в коробці, там, ну, ланцюги тільки лежать. Тут ні, кейс, все воно є. Тобто, ну, нема тільки акумуляторів і зарядного пристрою, що 1700 гривень, без питань. Завтра можемо відправити, післязавтра вже буде у вас.